Друзі Ютуб, всім привіт! Слава Україні! Ось така у нас весна у двадцять третьому році. Дощить і прохолодно. Але треба працювати все одно на пасіці. Я сьогодні розширяв е- сім'ї е- рамочками для нуклеусів. Ось даний нуклеус я вже його розширив до повних корпусів, доклавши по чотири рамки в кожний корпус. Тут вже в загальному два корпуси повних ідуть з рамочками, котрі для нуклеусів. Також я розширив декілька сімей третіми корпусами, там теж поставлено нуклеусні рамки. Внизу сім'я на семи рамочках, все решта вільний простір я заклав заставними досками, тобто фактично сім'я обмежена. З нижніх корпусів забиралася годівниця, на, на котрій вже висіло багато бджоли, де вони витягнули великі язики. Також за заставною теж знаходилася бджола на запасних рамках, відповідно, вони вже не, не вміщалися на семи рамочках. А вся бджола була струшена у вулик, вільний простір заклав заставними досками і зверху поставив їм м- магазин з рамочками, котрі для нуклеусів. Це буде перший вулик. Спробуємо глянути. От бджола потрошки піднімається, також їм дав сиропу. Бджола потрошки піднімається вверх. Надіюсь, що маточка також підніметься і зможе тут засіяти. В загальному таких а, ну, до, до, до десяти вуликів я ось так підняв і поставив їм додаткові корпуса. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня, роздаю по вісімсот мілілітрів сиропу. Роздавав, у нас сьогодні середа, роздавав був в понеділок, але роздаю сьогодні, бо тому що в мене поїздка, везу дітей на змагання, відповідно передають погоду холодно. Ось вони забрали, бо їм давав п'ятсот мілілітрів, вони забрали. На вулиці зараз плюс вісім, передають найближчих, ну, до кінця тижня, передають температуру плюс десять, плюс тринадцять. Відповідно, буде холодно, а бджолам треба розвиватися і їх підтримати, бо тому що молода бджола лупиться інтенсивно. Нектар вони принести не можуть. Той пилок, що принесли ще в березні, то він їх наразі трошки спасає. Опа. Так що така ситуація. Це вже е, даний сироп роздаю як екстремальний, щоб сім'ю спасти, щоб не впала сім'я в силі, щоб матка продовжувала сіяти.
А, бо тому що погода, звісно, цього року холодна. Весна холодна, березень був набагато тепліший, ніж сам квітень. По великому рахунку у нас в квітні було дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте число, по-моєму, що були теплі дні, а все решта це або сніг, або дощі і мряка. Працюю далі на цьому точку. дев'ятнадцяте квітня сформував ще дві сімейки, поставив їм по чотири-п'ять рамочок зверху е, нуклеусних. Сформував по іншій системі, ніж, ніж давав попереднім сім'ям. Підставив тут п'ять, по-моєму, рамочок, там чотири рамочки. Ну, в загальному тут десять, а там вісім. дев'ятнадцяте квітня двадцять третього року лісовий точок. Тут також роздав сироп. Роздавав по одному літру, бо теж не буде шість днів. Передають холод, тому, тому треба бджілкам допомогти. Розумію, що це буде провокувати їх вилітати, але, на жаль, іншого варіанту немає, бо тому що в мене поїзд, і я буду незабаром виїжджати.
Ось і дівчатка сидять на нижніх брусках рамочок. Досить так плотно. Це оцей вулик, що
У нас є рамочки, котрі для нуклеусу. Також їм роздав літр сиропу. І ще до них заглянути. Подивимося. Давав їм сироп в нижній корпус. Тут у нас йдуть медові рамки. І два, чотири, шість, сім, чотирнадцять таких рамочок. Але я думаю, що ми також його залили сиропом. Не думаю, що матка піднялася сюди сіяти, але вже будемо переглядати це десь ближче до першого травня, коли будемо формувати нуклеуси. Наразі все, бджілки, тримайтеся. Передають на двадцять дев'яте, двадцять п'яте, двадцять шосте число, передають тепло. Надіюсь, що воно до вас прийде. І нам всім буде тепленько і кайфово. Ось так.